Обережно.
Поліція. Я думала, зупинилась нас ловити, що ми <laughs> маски не одіті.
Е, он ті взагалі без маски пішли. Ну, то хоч має.
Отут, бачиш, якісь цивільніші зонтики. Зразу зі столиками є такі.
Такі.
Сан Біч Парк Спа.
О, якраз зараз добре.
Сайджилі. А цей готель, напевно, закритий. Оцей готель, напевно, закритий. Тут все складене і люди собі відпочивають просто.
О, ага. Ага.
Хто хоче, он на пісочку.
Ага.
Але хвильки знову є.
Ну, не такі.
Вчора такі були.
Вчора більше. Вчора і вітер був. Бачиш, зараз вітру нема.
Угу, угу.
А на морі мусить бути хвиля. Штіль, то рахується як штіль, це не хвиля. Ну, бойки далеко.
Далеко-далеко море мілке порівняно з тим, що ми були минулого року.
Ну, там глибше було.
Будка.
Тако пройшов чуть і зразу.
Ну, всіх, на всіх пляжиках переодівалочки, душі.
Вон дивись, скільки є.
Ось сині лежачки, це наш пляж. От. Душики.
No problem.
Пише п'ять лір, але напевно п'ять лір це для тих, хто, ну, типа, мераба.
Марва, марва, рибалка. Що ти там? Ти що скажеш? Ні. Чи от тут можна. Чи...
Ось такі. Ну, ось лежаки від, е, зонтики відкриті, ось тут і лягаємо.
Да. Ну, вон тут, отут. Тут, тут.
І будемо і будемо без різниці.
Цей ряд. Чи ні, чи далі?
Ближче там люди вже позаймали. О, а нам і тут підходить.
Ні, ну то є ближче ряд.
Ось чистий, чистий столик є.
Так, давай.
До оранжевих лежачків наш пляж. От, а там далі Sunflower називається готель.
Угу. То бери столика.